Мир вам, слава Ісусу Христу! Святої великомучениці Єфремії Всехвальної, життя святих, шістнадцяте вересня. Свята Єфремія була родом з Халкедону. Її батьки називалися Филофрон і Теодоросія. Батько був багатим і високим достойником, а вся родина сповідувала християнство і жила дуже побожно і чесно. В часи кривавого гоніння християн за імператора Диоклетіяна намісник міста Приск Антипат став мучеником християн. Його воїни ув'язнили сорок дев'ять осіб, а серед них і всю родину Филофрона. Коли їх усіх поставили перед судом, то Приск не міг надивуватися красі святої Єфремії і просив її, щоб пожаліла свою молодість, зреклась Христової віри. Але свята діва, яка посвятила себе небесному нареченому, готова була перетерпіти всі муки, і Бог винагородив тверду віру Єфремії, бо його сила охороняла її серед нечуваних страждань, які видумав безбожний мучитель. Кати прив'язали святу діву до колеса, під котрим на землю були набиті вістря догори ножі і коси, і стали колесо обертати, а тіло святої краялося на шматки. І ось вкраз колесо зупинилося і розлетілося. Бо, як свідчать ті, що описали життя Святої Діви, Божий ангел явився над нею і звільнив її від цієї лютої муки. Так само оберігав її ангел, коли мучитель велів кинути її в розпалену піч. Вогонь відступив і не доторкнувся навіть одежі святої мучениці. Два воїна, Состен і Віктор, побачивши це, стали вголос прославляти Христа Спасителя. А що Приск наказав стяти їх мечем після тривалих тяжких мук, святу мученицю відвели на площу, де відбувалися всякі видовища, і випустили на неї диких звірів. Тоді Єфремія впала на коліна і стала вголос молитись до Бога, а голодні дикі леви і ведмеді лизали їй ноги. Під кінець одна ведмедиця вкусила Єфремію в ногу, і свята мучениця з молитвою на вустах віддала Богу чисту і безневинну свою душу. Чи її батьків також було замучено, того не знаємо. Одні джерела свідчать, що їх кинули диким звірам на пожирання ще перед мученицькою смертю дівчини. Інші стверджують, що вони поховали її тіло. Однак це були такі часи, що мучителі відпускали християн на свободу, і тому найвірогідніше, що вони також були увінчені вінцем слави. Сталося це близько двісті вісімдесят восьмого року. Над могилою святої мучениці Єфремії зведено прекрасну церкву, а Бог прославив її мощі численними чудами. У цій церкві відбувався Четвертий Вселенський собор в Халкедоні чотириста п'ятдесят першого року. Про це чудо, яке тут сталося за заступництвом святої Єфремії, ми вже писали в день одинадцятого липня. Пізніше, коли Халкедон захопили перси в шістсот сімнадцятому році, Мощі святої Єфремії було перенесено до Царгорода, бо боялися, що погани їх не осквернили. Мощі святої поклали в церкві, посвяченій її пам'яті. Тоді гіршими від поган виявилися єретики-іконоборці, бо один із імператорів, чи то Лев Ісавр, чи то Константин Копроним, наказав мощі святої покласти в дерев'яну скриню і скинути в море. Однак два брати-монахи знайшли мощі і завезли їх на острів Лемнос. Мощі святої спочивали тут аж до сімсот дев'яносто шостого року. Коли за патріарха Тарасія його було повернено назад до Царгорода і перенесено з великими почестями на давнє місце. Тут мощі святої Єфремії знову прославилися чудесними чудами. Наука на цей день. Батьки святої Єфремії були добрим подружжям. Вони плекали свою віру в Бога, укріплювали в ній свою дочку, так що вона стала гідною мученицького вінця. Якби ж то всі наші подружжя були такими. Ми вже казали, що жінка має слухатись свого чоловіка, що в раю перед самим вигнанням Бог сказав до Єви, що тягти буде тебе до твого чоловіка, а він буде панувати над тобою. Вихід три шістнадцять. А апостол Павло наказує, нехай же кожен з вас, зокрема, любить свою жінку так, як себе самого, а жінка нехай поважає чоловіка. Ефесян п'ять, тридцять три. Та послух нехай буде християнський, не, не невільничий. Чоловік не може збиткуватися над жінкою. Ти не володар жінки, ти її чоловік. Ти маєш не невільницю, а маєш жінку. Так сказав святий Амвросій. Пам'ятай, що вона слабке створіння, і стався до неї з любов'ю і лагідністю. Ви, чоловіки, живіть розумно разом з вашими жінками, як з істотами, що від вас слабші, віддаючи їм належну шану, як спів, співпадкоємцям благодаті життя. перше Петра три сім. І запам'ятаємо ще ці слова. Чоловік, що б'є жінку, це дикий звір. Так сказав святий Іван Златоустий. І коротка молитва. Молитва святої великомучениці Єфремії, як милостивий, спаси, Господи, душі наші. Мир вам, Господь вас любить. Будьте благословені.